В ім'я Аллаха Милостивого, Милосердного. Та Айюба, коли він молився до свого Господа: «Спіткала мене біда, а Ти наймилосердніший із милосердних». Коран двадцять один вісімдесят три. Ця молитва героя терпіння пророка Айюба, Іова, мир йому, і благословенна, і дуже дієва. Але запозичивши цей аят, у нашій молитві до Творця ми повинні звертатися так: «О Господи, спіткала мене біда, а Ти наймилосердніший із милосердних». Коротка суть знаменитого переказу про пророка Айюба така. Незважаючи на свою довгу тяжку хворобу, на свої незліченні рани, думаючи про велике воздаяння за цю хворобу, він переносив її з великим терпінням. Коли черв'яки, які з'явилися з його ран, торкнулися його язика і серця, що є місцями поминання, зикр, і пізнання Творця з думкою про те, що це завадить цьому обов'язку поклоніння Творцеві, не заради свого спокою, а заради поклоніння йому, він звернувся до Всевишнього. «О Господи, зло торкнулося до мене, заважає поминати Тебе мовою, поклонятися Тобі серцем». Всевишній у чудовій формі прийняв цю щиру, чисту молитву, здійснену лише заради нього. Подарувавши йому здоров'я, він удостоїв його своєю милістю. Отже, у цьому сяйві є п'ять пунктів. Перший пункт. Замість зовнішніх ран і хвороб пророка Айюба, мир йому, в нас є внутрішні, духовні недуги. Якщо наш внутрішній світ вивернути назовні, у нас буде ще більше ран, ми виявимося ще більш хворими, ніж пророк Аюб, бо кожний здійснений нами гріх, кожний сумнів, які потрапили в нашу голову, наносять рану нашому серцю й душі, а рани пророка Айюба, мир йому, загрожували його короткому мирському життю. Наші ж духовні рани загрожують нашому нескінченному, довгому вічному життю. Ми в тисячу разів більше, ніж пророк Аюб, потребуємо його молитви. І особливо, подібно до того, як черв'яки, що вийшли з ран цього пророка, добралися до його серця і язика, так і духовні рани, що виникають від гріхів, і сумніви, що утворюються від цих ран, нехай збереже Аллах, добираючись до глибин серця, де ховається віра, завдають їй шкоди. І добираючись до духовного смаку мови, що є виразником віри, з відразою віддаляючи її від поминання Всевишнього, примушують її замовкнути. Так, гріх, проникаючи в серце, робить його чорним та жорстоким до тих пір, поки не витіснить із нього світло віри. У кожному гріху є шлях, що веде до невіри.
Якщо цей гріх тут же не прибрати покаянням, він буде ранити серце не як черв'як, а не наче якась маленька змія. Наприклад, людині, котра таємно здійснила якийсь ганебний гріх, коли вона вкрай соромиться, якщо хтось знає про це, дуже важко винести буття ангелів і духів. За найменшого приводу вона бажає заперечити їхнє існування. І, наприклад, якщо людина, котра здійснила великий гріх, що притягує за собою страждання пекла, чуючи про пекельну кару, не захистить себе від нього за допомогою покаяння, звернення до Господа про прощення гріхів, найменший привід і сумнів через те, що вона всією душею бажає небуття пекла, надає їй сміливості заперечувати його існування. І, наприклад, людина, яка не здійснює обов'язкові фарз-намази та не виконує обов'язку поклоніння Всевишньому, засмутилася через догану, отриману від свого дрібного начальника, через незначне невиконання свого обов'язку. І лінь, із якою вона ставиться до багаторазових повелінь Господа, володаря вічності, відносно обов'язкового поклоніння йому, дуже обтяжує її, тому вона внутрішньо бажає, краще б не було цього обов'язку поклоніння. І тому в неї з'являється бажання заперечення цього, яке дає можливість відчути якусь внутрішню ворожість до Всевишнього. Якщо який-небудь сумнів відносно буття Творця проникає в серце такої людини, вона буде схильною схопитися за нього, як за переконливий доказ, перед нею відчиняться двері великого нещастя. Ця нещасна людина не знає, що замість дуже незначних труднощів, що виникають від обов'язку поклоніння, через своє заперечення вона кидає себе в мільйони разів більш нестерпну духовну нудьгу, сховану в цьому запереченні. Уникаючи укусу комара, вона приймає укус змії. Співставте ці три приклади, щоб була ясною суть цього аяту. Покрило іржею їхні серця. Коран вісімдесят три чотирнадцять. Другий пункт. Як викладено у двадцять шостому слові про призначення долі, у бідах та хворобах у людей немає права скаржитися через три причини. Перша причина. Тіло, у яке Всевишній одягнув людину, він удостоює своїм мистецтвом. Він зробив людину якоюсь моделлю, на якій він відрізає, викроює, змінює цей тілесний одяг, показуючи вияви своїх різноманітних імен. Подібно до того, як божественне ім'я Шафі, той, хто зцілює, вимагає хвороби, так і його ім'я Разак, годувальник, викликає необхідність голоду. Господарем володінь є Аллах, й у своїх володіннях він розпоряджається, як побажає.
Друга причина. Життя очищується й удосконалюється через хвороби й нещастя, завдяки ним міцніє, розвивається, дає результати й виконує свої функції. Одноманітне, спокійне, ліниве життя знаходиться ближче до небуття, що є винятковим злом, ніж до буття, яке лише добро, і входить у нього. Третя причина. Цей світ є місцем випробування і служіння, але не місцем отримання задоволень і нагород. Але оскільки він є місцем служіння і поклоніння Творцю, хвороби й біди, якщо вони не стосуються віри й з умовою терпіння, дуже підходять для цього служіння і поклоніння та зміцнюють їх. І потрібно не нарікати, а дякувати Творцеві за те, що завдяки їм кожна година перетворюється на цілий день поклоніння. Так, є два види поклоніння. Одне з них – установлене поклоніння, інше – не установлене. Установлене поклоніння відоме – намаз, молитва тощо. Неустановлене ж поклоніння полягає в тому, що через хвороби та тяготи людина, яка потрапляє в біду, відчуваючи свою слабкість і безпорадність, звертається до свого милостивого Господа за допомогою, думає про нього і молиться йому, таким чином здійснюючи щире поклоніння. У таке поклоніння не може втрутитися лицемірність, рія, воно здійснюється щиро. Якщо людина буде терпіти, думати про нагороду за пережиті тяготи, дякувати Творцеві, тоді кожна її година перетвориться на цілий день поклоніння, і її коротке життя стане довгим. І навіть є такі люди, у яких одна хвилина перетворюється на цілий день поклоніння. Одного разу я був дуже стурбованим важкою недугою мого брата у вічному житті, ім'я якого Мухаджір Хафіз Ахмед. Тоді у своєму серці я почув: «Привітай його! Кожна його хвилина перетворюється на цілий день поклоніння». Він і так у терпінні дякував Всевишньому. Третій пункт. Як було висвітлено в деяких словах, у кожної людини, якщо вона подумає про своє життя, що пройшло, її серце й мова скажуть або «ох, як шкода», або ж «ох, альхамдуліллях, слава Господу». Тобто вона буде або шкодувати, або ж дякувати Творцеві. Те, що викликає шкодування, це душевний біль, який виникає від зникнення задоволення, від розлуки з колишніми задоволеннями минулих часів, бо зникнення задоволення – це біль. Інколи тимчасове задоволення викликає постійний біль. Спогади ж проривають цей біль, виливаючи шкодування й сум.
Душевне й постійне задоволення, що виникло через відсутність тимчасового болю й труднощів, пережитих у минулому, викликає подяку Творцю «Альхамдулілях». Якщо в такому природному стані людина задумується про воздаяння саваб і нагороду у майбутньому житті за пережиті тяготи, про те, що посередництвом тягот коротке життя стане довгим, вона буде не тільки терпіти, але й дякувати Всевишньому, і це спонукатиме її сказати: «Хвала Аллаху в будь-якому стані, крім невіри й помилок». Є такий відомий вислів: «Час тягот триває довго». Так, час тягот триває довго, але він триває довго не через те, що є томливим, як звичайно вважають люди, а через те, що дає у житті такі результати, які подібні до цілого довгого життя.